На зв'язку зі студією Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, хотілося б почути від вас, от, насправді, наскільки, чим це загрожує, наскільки швидко відбуватиметься цей процес модернізації росіянами цих ракет, ну і чим ми можемо у відповідь, як ми можемо протистояти цьому, вберегти життя людей елементарно.
Кожний вид озброєння, шахеди, крилаті ракети, балістичні ракети, їх різні види, вони постійно модернізуються, покращують їх характеристики, іноді вдало, іноді невдало. Те, що стосується балістичних ракет, саме «Іскандер», то єдине, що вони там зробили, це вони додали антенну «Комета М». Що таке оця антена? Ця антена, яка забезпечує зв'язок ракети з супутником. І ці «Комета М», вони стоять, ці антени стоять на шахедах, їх спочатку було 2 антени, потім 4, зараз їх там вже 8 ставлять. Ці ракети, тобто антени стоять на ракеті Х-101, вони її теж покращили. Чому? Тому що це система, ця антена, яка дозволяє захистити, скажімо, в більшій мірі літальний об'єкт, літальний апарат від впливу РЕБу. Тобто там такий екран у вигляді півсфери, який захищає і фокусує, ну, верніше те, що фокусує, направляє більш якісно цю антенну в напрямку супутників GPS, ну, тобто в космос догори. Тому що сигнал GPS досить слабкий, сигнал РЕБу може бути сильніший, ніж сигнал від GPS, і таким чином можна робити або глушіння за допомогою РЕБ, або взагалі спуфінг, тобто це запаморочення мозгів цьому апарату за рахунок того, що ти йому починаєш давати недостовірну інформацію, інші координати, інший час. І він тоді починає там сходити з ума. От, те, що наскільки, для чого ця інерційна система, верніше не інерційна, а GPS-наведення в системі балістичних ракет, це для того, щоб вони там, якщо можуть, то вони щоб якось там відкоригували свій курс. Але на відстані там 20, 25, 30, 40, 50 кілометрів до цілі, це вже ніяк не впливає, тому що вона вже йде по траєкторії, і з цієї траєкторії дуже важко вже там відвести, навіть коли вона має там свої якісь аеродинамічні поверхні, які дозволяють їй там якось маневрувати. Тому модернізація ракет «Іскандер» за допомогою там більш якісної антени, вона не може призвести до того, що ефективність їх ураження стала вища. Ефективність їх ураження пов'язана виключно з нашими можливостями захисту, зі специфікою роботи системи «Patriot», з кількістю цих систем, які встановлені в цих місцях. У нас же Patriot покриває тільки там фактично Київ, а всі інші, вони там, якщо їздять, вони там їздять як гастролери там по іншим містам. І нам ракет систем Patriot нам катастрофічно не вистачає. І це треба розуміти. Це у нас як трішки кафтан. Ми тянемо, тянемо, але нам просто не вистачає фізично. Да? І <clears throat> нам обіцяли минулого року поставити 7 систем, домовились.
Так.
Поставили 2 і все.
І все. І світ, і всі наші європейські, наші союзники, так, в Європейському Союзі, які збираються там за різними, там в різних форматах, а в результаті нічого.
І все, розумієте? Нічого. Я розумієте, у них зараз тим більше така ситуація, коли у них своїх не вистачає. Там американці навіть до 22-го року, в 21-му, на початку 22-го були повідомлення, що було звернення командування, що <clears throat> для посилення національної безпеки там повітряного простору Сполучених Штатів треба ще сформувати один, якщо не помиляюсь, 16-й дивізіон ракет «Patriot», комплексу «Patriot», тому що його не вистачає Америці. Ми там всі кричимо, та у них там цього там як вся пустиня там завалена. Нічого подібного, їх просто не вистачає. На місяць виробляється взагалі японське Mitsubishi, американське підприємства випускають взагалі десь на рівні 30-35 ракет на місяць «Patriot».
Ну,
Да? А я вже не кажу про комплекси, це тільки ракет, їх просто не вистачає. Те, що було на складах, якщо подивитися, скільки там було ударів кинжалами, іскандерами, КН-23 по Україні, і взяти об'єми виробництва цих ракет і те, що знаходилось на складах, це будуть жахливі цифри. Там. Світ не був готов до такої експансії, скажімо.
я, чесно кажучи, от не вірю, що їх отак катастрофічно не вистачає. Я пам'ятаю дуже добре, це ще була, ну, минулого літа заява одного з євродепутатів, який почав засідання з того, що він просто присоромив своїх колег, що там на порядку денного у нього у них були якісь там, ну, такі їхні соціальні питання, так, і їхньої внутрішніх їхніх проблем, які торкалися. І він виступив просто, встав і піднявся і сказав, що як вам не соромно, Україна просто потребує там 7, от тоді, от 7 протиповітряних цих систем протиповітряної оборони. В Румунії, каже, їх там десь Ну, назвав в Румунії, їх було набагато, дуже багато, там ще в якихось європейських країнах.
7, 7, 7. Румунія закупила.
Ну, тобто, ну що вони, Румунії потрібні більше, ніж Україні? Ну, вибачте.
Ні, там була така історія, що румуни купили 7 систем, і вони почали їх розгортати. А для того, щоб забезпечувати виконання функцій протиповітряної оборони, там є таке чергування. Там американці, німці, голландці, вони в Польщі, в Литві, там в інших країнах Балтії, вони додають до існуючих комплексів свої для того, щоб забезпечувати цю безпеку цього повітряного простору. І в Румунії постійно було 2-3 розгорнуті комплекси «Patriot» для того, щоб захищати. А в цей час румуни почали оці 7, які вони закупили, розгортати. І вони їх так якось так не дуже сильно так розгортали. За 2 роки, чи, мабуть, навіть 3 роки, вони тільки 3 комплекси розгорнули. І тоді європейці сказали, оці 4 передайте українцям. І румуни, ну так, нібито домовилися, що да, будемо передавати. Ну і зараз є такі повідомлення, що йдуть знову навчання на цих комплексах, та-та-та-та-та. Але там, знаєте, там не зрозуміло. Там повинно на базі в Флорешті, якщо я не помиляюсь, називається, повинно проходити навчання наших пілотів на F-16. Знову Румунія така, як чорна діра. Повинно проходити навчання наших фахівців на системах «Patriot», їх застосування, і технічного персоналу, і самого персоналу, який працює на цих станціях. <clears throat> Далі. Нідерланди передали туди чи то 5, чи то 6 F-16 «Спарки», саме для того, щоб інструктори могли займатися з нашими пілотами. Тобто щось там таке робиться, але от звести конці з концами, і от я такі шматочки інформації маю, а так, щоб в цілому звести, ну щось не виходить, тому що не виходить, да.
Не виходить так.